Привіт, друзі! З вами Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Проєкт «Література. Просто про складне». Мене звати Олена, і сьогодні я допоможу вам зануритися у темні води чергового літературного жанру, який на перший погляд може здатися лише моторошною вигадкою, але тільки до тієї миті, поки не зазирнеш глибше. Тож заварюйте улюблений чай, беріть смаколики, сідайте зручніше і рушаймо! Попереду на нас чекає атмосферний та моторошний світ антиутопій Рея Бредбері. І перш ніж почати, нумо запитаємо себе, що було б, якби книги стали забороненим плодом? Пожежники не гасили б вогонь, а палили бібліотеки. Що якби люди добровільно обирали не думати, не відчувати, не сперечатися, просто жили у комфорті, не обтягуючи себе реальністю. Ні, це не опис сучасної медіакартини, це Рей Бредбері, автор, який ще у 1953 році побачив майбутнє, наше майбутнє. І, на жаль, воно було тривожним. Рей Дуглас Бредбері народився у 1920 році у містечку Вокіган, штат Іллінойс, прожив 91 рік і залишив по собі цілі світи. Його дитинство припало на часи Великої депресії, і ця епоха глибоко вплинула на його світогляд. Злидні, ізоляція, прагнення до мрії, яку можна побудувати власною уявою, складнощі з отриманням вищої освіти. Хоча останній пункт не надто турбував майбутнього великого автора, бо його не цікавили дипломи, його цікавили бібліотеки. «Я не пішов до коледжу, я пішов до бібліотеки», – говорив він. І це не поетична метафора. Щодня Бредбері приходив до публічної бібліотеки Лос-Анджелеса, щоб читати і писати. За 10 центів за півгодини на друкарській машинці він створював свою першу велику книгу «451 градус за Фаренгейтом». Для Бредбері бібліотека була не лише місцем знань, це був простір свободи. Саме тому знищення книг у його романах – це не просто спалення паперу, це акт знищення людської гідності, пам'яті та критичного мислення. Бредбері писав багато і швидко, майже щодня. Його перу належать понад 500 оповідань, десятки романів, есе, сценаріїв, п'єс. Та водночас він залишився вірним короткій формі, тому що вважав, що в кількох абзацах можна сказати більше, ніж у багатотомних епопеях. Хоча його часто називали фантастом, сам Бредбері це заперечував. Для нього фантастика – це лише оболонка, а не суть. Його твори не про майбутнє, не про роботів чи далекі планети. Вони про людей.
Про нашу самотність, страх, віру, байдужість і здатність до змін. «Я не пишу про майбутнє, я попереджаю», – казав він, і справді багато його передбачень виявилися пророчими. Телевізори на всю стіну, люди, що живуть у віртуальному світі, байдужість до книжок, культура кліпового мислення, суспільства, що уникають конфліктів ціною правди, вміння аналізувати, критично мислити та прораховувати кожен наступний крок зробило його справжнім майстром такого жанру, як антиутопія. Однак, перш ніж говорити про антиутопічну творчість Бредбері, варто пояснити, що ж це таке. Антиутопія – це художнє зображення уявного майбутнього суспільства, яке здається впорядкованим, навіть ідеальним, але насправді є тоталітарним, пригнічуючим і нелюдським. Це попередження, застереження, дзвін на сполох. Антиутопія – це не про чужі світи, це про наше зараз, доведене до абсурду. У такому світі зазвичай існує повний контроль над людиною, за її словами, думками, емоціями. Людські цінності тут перекручені, культура знищена або підкорена, історія переписана. А головне, ніхто вже не протестує, люди змирилися або навіть не помічають, що живуть у клітці. У ХХ столітті антиутопії стали особливо актуальними. Після Другої світової війни на тлі розчарування в ідеях прогресу з'являються такі великі тексти, як 1984 Джорджа Орвелла, «Прекрасний новий світ» Олдоса Гакслі і, звичайно, 451 градус за Фаренгейтом Рея Бредбері. Одна з найточніших антиутопій, бо у ній йдеться не лише про політичний гніт, а й про внутрішню апатію, про добровільне небажання думати. У світі Бредбері книжки не просто забороняють, люди вже і самі не хочуть читати. Це антиутопія м'якої форми, без концтаборів і катів, але з повною внутрішньою порожнечею. Ми живемо в епосі, коли квіти душі згоряють у полум'ї байдужості. У цьому романі книги оголошено ворогами держави. Їх не можна читати, зберігати, навіть згадувати. А головний герой, пожежник на ім'я Гай Монтег, виконує свій обов'язок – палить книги разом з їхніми домівками. Звучить дико? Але нумо подивимося навколо. Чи не здається вам знайомою заборона думати і відчувати глибокі почуття? Хіба не перемагають поверхневі знання і кліпове мислення? Чи не перетворюється реальний світ на гібрид Бредбері і Тіктоку? У романі люди живуть у тотальному шумі, екрани, динаміки, реклама. Справжній світ приглушено, а час для самотності – табу.
Бредбері показує суспільство, яке не заборонило книжки різко, одним рішенням. Ні, книжки стали непотрібними. Люди самі перестали читати, бо їм стало нудно, важко, занадто складно. І тут найстрашніше – це не насильство, а добровільна деградація. Ідеальний громадянин у Бредбері – це людина без пам'яті, без минулого, без критичного мислення. Але є й надія. У романі є підпільні читачі, ті, хто вивчає книжки на пам'ять, щоб збереглися знання для майбутнього. Бредбері не залишає нас у мороці. Він говорить, книжка – це акт спротиву. Читання – це вибір бути вільним. Сьогодні, коли горять бібліотеки у прямому сенсі, а фейки витісняють факти, слова Бредбері звучать ще гостріше. Його антиутопії – це дзеркало нашої реальності. І водночас інструкція, як з неї вийти. У 1950 році світ побачив цикл новел Рея Бредбері «Марсіанські хроніки». Формально це наукова фантастика. Колонізація червоної планети, контакти з іншопланетною цивілізацією, технічний прогрес. Але, як часто буває у Бредбері, космос – це лише декорація. Насправді книга не про Марс, вона про Землю, про людину, про її невміння вчитися. Сюжетно все просто. Земля переживає численні катаклізми. Люди вирушають на Марс шукати новий дім, але вони не прибувають із відкритим серцем. Вони несуть туди все, від чого начебто тікали. Зброю, страх, фанатизм, безжальну жадобу володіння. І саме цим руйнують Марс. Як колись колоніальні імперії руйнували Африку, Азію, Америку. Бредбері не просто змальовує трагічне майбутнє, він ставить під сумнів саму ідею прогресу. Бо яка користь з космічних шатлів, якщо серце лишається таким самим? Якщо замість діалогу ми знову обираємо панування? Марсіанські хроніки написані ще у минулому столітті, але сьогодні вони звучать болісно знайомо. Ми досі живемо у світі, де руйнуються міста і культури, прикриваючись шляхетними намірами. Досі є ті, хто вважає себе носієм вищої цивілізації і приходить з нею до інших, ігноруючи їхні бажання. Досі існує війна, яка крокує за людиною, незалежно від кордонів, часів і технологій. У цьому сенсі Марс Бредбері не фантастика, а символ. Це простір, куди ми тікаємо від самих себе. І знову себе там зустрічаємо. Як і у багатьох його творах, у «Марсіанських хроніках» звучить головне запитання – чи можемо ми змінитися, чи не занадто пізно?
На перший погляд, «Вино з кульбаб» – це світлий, ностальгічний роман про літо у маленькому американському містечку. Тут немає політики, немає бомб чи тоталітарних режимів, але Бредбері знову попереджає – тихо, ледь чутно, бо не завжди найбільша загроза у гучному, інколи вона у тиші. Це історія хлопчика Дугласа Сполдинга, який відкриває для себе, що життя минуще, що все змінюється, що дитинство минає і його не можна повернути. Головними темами цього роману є втрата гармонії між людиною і природою, забута здатність радіти простим речам, літньому дощу, запаху трави, родинній вечері. Усвідомлення смерті не як трагедії, а як частини життя. Світ, що поступово стає холоднішим, механізованішим, самотнішим. У цьому сенсі «Вино з кульбаб» не менш тривожна антиутопія, ніж 451 градус за Фаренгейтом. Просто її вогонь внутрішній. Це не війна держав, це війна зі здатністю жити по-справжньому. У 21 столітті ми живемо у часи, коли люди рідко дивляться на небо, але часто в екрани. Піклування про довкілля поступається зручності, природа стає ресурсом, а не другом. Дитинство скорочується, а тривога дорослішає занадто рано. Бредбері показує, що справжня катастрофа – це втрата внутрішнього світу. Ми можемо виграти всі технологічні битви, але програти найголовніше – людяність. «Вино з кульбаб» – це не просто спогад про літо, це маніфест проти байдужості, проти забуття. Це книга, що просить «зупинись, вдихни, подивись навколо і живи». Чому це важливо сьогодні? У 2025-му ми маємо доволі тривожну картину. Цифрову залежність, алгоритми, що формують світогляд, страх бути іншим, навіть у власних думках. Бредбері писав не про політику, він писав про мислення. Його герої – це люди, які або починають бачити і прозрівають остаточно, або ті, хто добровільно заплющують очі і припиняють мислити. Він попереджав нас, коли ми перестанемо думати, втратимо свободу. Тож що ми можемо зробити, аби цьому запобігти? Читати, мислити, ділитися знаннями, ставати тими, хто пам'ятає книги, коли інші вже забули, навіщо вони існують. Тож антиутопія – це не вирок, це попередження. А значить, у нас ще є шанс все змінити. З вами була Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Проект «Література. Просто про складне». Побачимося у наступному відео.